Розглянути теоретичні і практичні питання бібліографічного опису документа, а також подати в компактній та зручній формі скорочені правила і типові зразки бібліографічного опису різних видів видань. Що ж таке бібліографічний опис? Бібліографічний опис – це сукупність бібліографічних відомостей про документ, автор, назва, назва документу, місце і рік видання, загальна кількість сторінок, записаних за певними правилами, призначення для його ідентифікації та загальної характеристики. Бібліографічний опис дає уявлення про зміст, вид та загальне призначення документа. Без нього неможливо написати рецензію, реферат, послатися на певне дослідження у науковому і навчальному виданні. Завдяки цьому бібліографічний опис широко використовується у науковій та інформаційній діяльності. Слайд, будь ласка. Зважаючи на те, що науковці та студенти нашого навчального закладу постійно використовують у своїх наукових дослідженнях бібліографічний опис, що випливає із загальних вимог до однієї з важливих складових будь-якого наукового дослідження списку використаних джерел, бібліотека університету вважає необхідним надати інформацію студентам та науковцям про правила оформлення списку використаних джерел. Складання бібліографічного списку літератури – важлива частина процесу написання наукової роботи. Правила оформлення наукових робіт є загальними для всіх галузей знання і регламентуються державними стандартами. Студенти нашого університету бібліографічні описи джерел у списку наводять згідно державного стандарту інформація та документація, бібліографічне посилання, загальні положення та правила складання. Будь-яка наукова робота супроводжується списком літератури, складати який необхідно за певними правилами. Давайте визначимо загальні правила. Об'єктами опису є всі види опублікованих та неопублікованих документів на будь-яких носіях. Джерелом інформації для складання бібліографічного опису є документ в цілому. Опис документів здійснюється за титульним аркушем, титульним екраном. Мова бібліографічного опису, як правило, відповідає мові вихідних відомостей документів. Бібліографічний опис складається за сучасною орфографією.
Числівники в описі, як правило, наводять так, як вони подані у джерелі інформації, але римські цифри і числівники у словесній формі замінюються арабськими цифрами при позначенні кількості класів чи курсів навчальних закладів, порядкових номерів, дат виходу документа, номерів випусків багаточастинного документа. Як правильно оформити список літератури? Застосовується декілька способів угрупування матеріалу в списку літератури. Це алфавітний, систематичний, хронологічний, за главою роботи, в порядку цитування та згадки літератури в тексті. Найбільш часто у наукових роботах використовують алфавітне групування, тобто коли бібліографічні записи розташовуються за алфавітом авторів та заголовків робіт, якщо автора не вказано або авторів більше чотирьох. Перше. Розміщення бібліографічних записів при збігу першого слова назви за алфавітом другого слова. Друге. Розміщення праць одного автора за алфавітом першого слова назви окремих творів. Третє. Розміщення праць авторів з однаковими прізвищами за алфавітом ініціалів авторів. Четверте. При збігу прізвищ та ініціалів авторів за алфавітом праць. П'яте. Розміщення бібліографічних записів різними мовами відбувається спочатку за зведеним українсько-російським алфавітом чи мовами з кириличним алфавітом, потім література іноземними мовами в порядку латинського алфавіту. Систематичне розташування – це таке розташування відомостей про документи, застосовується для великих списків по комплексним темам. Документи розташовуються у відповідності з главами або розділами роботи. Всередині розділу записи подаються в алфавітному або хронологічному порядку. Відомості про документи загального характеру, показчики, довідники або матеріали, що відносяться до теми в цілому, для запобігання повторення доцільно виділити в окремий розділ. Хронологічне розташування – це розташування відомостей про документи, застосовується в основному у дослідженнях історичного спрямування, присвячених розвитку науки, діяльності певної особи. Відомості розташовуються за роками публікацій, а у межах року за алфавітом авторів та назв книги. Відомості про джерела нумеруються арабськими цифрами. Номер ставиться перед бібліографічним записом і відокремлюється від нього крапкою. Зв'язок бібліографічного списку з текстом роботи здійснюється за номерами записів у списку літератури.
Форма зв'язку записів з основним текстом за номерами у списку літератури. Такі номери розміщують у квадратних дужках. Цифри у них показують, під яким номером належить шукати у списку літератури потрібне джерело. Далі, будь ласка. Бібліографічний опис може бути складений на окремо виданий документ, як ви бачите, книгу, брошуру або, можливо, на частину видання, це розділи з книги, статтю журналу, а також на групу документів, це багатотомне видання. Зони та елементи бібліографічного опису розміщують у певній послідовності, відокремлюючи їх між собою розділовими знаками, відповідно до правил. Ні, то далеко. Да. На, перше, де одна, о, да, один автор. Для творів, які мають авторів, найважливішою ознакою виступає прізвище автора. Для творів, які мають декілька авторів, треба звернути увагу, якщо два автори, через кому ми позначаємо, що книга має два автори. Далі, будь ласка. Елемент «Основна назва» включає назву документу з усіма альтернативними назвами, якщо вони є. Інколи назва на титульній сторінці і на обкладинці книжки формулюється по-різному. Тоді основною в описі виступає назва з титульної сторінки, а та, що на обкладинці, наводиться в зоні примітки. Якщо назвою книги є прізвище автора або найменування організації, то ці відомості подаються в описі як основна назва. Відомості про відповідальність у бібліографічному описі слід наводити без скорочень у вигляді, ідентичному до зазначеного в джерелі. Далі. Іноді автор не сам пише книгу, як ви бачите, написано, так, редактор, упорядник, а складає її з матеріалів, що йому не належать. Це може бути збірники офіційних, історичних або літературних документів, різноманітні довідкові видання. Такі особи називаються укладачами або упорядниками, редакторами. Наприклад, у підручнику укладач подає, як правило, відомі факти, відомості, виходячи зі свого розуміння, свого методичного досвіду. Залежно від внеску укладачів видання, видання може отримувати авторське або безавторське оформлення, тобто на титульному аркуші вказують прізвище автора, або не вказують його, або вказують зі словами укладач. Якщо книга має авторське оформлення, тобто написано автор, да, то опис здійснюється за правилами складання описів авторських книг. Якщо книга має безавторське оформлення, опис складають під назвою.
В описах навчальних видань досить відобразити їх призначення. Наприклад, коли на титульній сторінці буде запис «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України як навчальний посібник для вищих навчальних закладів», то в описі досить зазначити навчальний посібник. Зона фізичної характеристики, вона містить три елементи. Це відомості про обсяг джерела, про наявність в ньому ілюстрацій та супровідний матеріал. У відомостях про обсяг відмічають кількість сторінок у книзі. Ця цифра береться з її останньої сторінки. Зверніть увагу, що не враховують і не вводять до опису сторінки, що містять рекламу, призначені для нотаток, для записів тощо. Кількість сторінок позначається залежно від типу нумерації документів. Далі. Деякі особливості мають описи багатотомних видань. Бібліографічний опис окремої одиниці багатотомного видання може бути складено під загальною назвою або під назвою тому. У першому випадку як основну наводять загальну назву видання, а далі подають номер та назву тому. Описуючи том під його назвою, що подається як основна, зазначають цю назву, а відомості про багатотомний документ наводять у зоні серії. Воно може доповнюватися заголовком бібліографічного запису відповідно до загальних правил. Елемент відомості про відповідальність включає повідомлення про особу чи організацію, яка відповідає за створення або брала участь у створенні інтелектуального, художнього чи іншого змісту об'єкта опису, або зробила певний внесок у його публікацію. В описах наукових видань, якщо джерело інформації містить відомості про чотири особи чи організації, що виконують одну й ту саму функцію або несуть однаковий ступінь відповідальності, то дані про них в елементі відомості про відповідальність прийнято наводити обов'язково. Коли наукове джерело містить дані про п'ятьох і більше осіб або організацій, то в описі наводять перші три з кожної групи з додаванням запису та інше. При цьому в списку опублікованих праць здобувача, який подають у тексті автореферату дисертацій, перелічують прізвища та ініціали всіх авторів, незалежно від виду публікації. Далі.
Твори, видані від імені державних, політичних, громадських установ і організацій, вважаються відомчими. Такі матеріали різноманітні за змістом, оформленням, значенням, але цікаві і важливі для багатьох користувачів інформації. Організації, що видають свої документи, можуть бути постійно діючими, наприклад, Кабінет міністрів України, і тимчасовими, тобто такими, що діють у межах певного заздалегідь встановленого часу. Це може бути з'їзд, конференція. Для розкриття актуальності теми дослідження, сучасного стану об'єкта дослідження та рекомендацій удосконалення, особливо якщо відбуваються зміни у законодавстві, стандартах, пов'язані з тематикою досліджень, необхідно використовувати чинну законодавчу та нормативну базу, методичні матеріали, літературні, статистичні та інші джерела останніх років. Далі. Бібліографічне посилання на архівний документ містить такі елементи. Це заголовок бібліографічного запису або ім'я автора, основну назву документа, відомості, що належать до назви, пояснюють і доповнюють її, відомості про відповідальність містять інформацію про осіб або організації, які брали участь у створенні документу, пошукові дані архівного документа, примітки. Назву архіву подають повністю або скорочують окремі слова та словосполучення згідно державного стандарту. Повну або скорочену назву архіву можна подавати після абревіатури. У бібліографічному посиланні на архівний документ відомості про об'єкт посилання відокремлюють від пошукових даних знаком дві навкісні риски з проміжками до та після нього. Для позначення пошукових даних архівного документа використовують такі скорочення слів: фонд, опис, справа, одиниця зберігання, аркуш. Між елементами пошукових даних ставлять знак крапка. Складаючи опис патентного документа, зазначають реєстраційний номер заявки на нього, дату її подання або надходження, дату публікації або відомості про офіційне видання, у якому опублікована інформацію про патентний документ.
А також у круглих дужках назву країни, де його визнано. Далі. Що таке препринт? Препринт – це попередня публікація матеріалів до виходу в світ видання, де вони будуть уміщені повністю. Процес відбувається з метою пропагування та реклами майбутнього видання або для ознайомлення вузького кола спеціалістів. Складаючи бібліографічний опис стандарту під заголовком, у ньому наводять позначення документа, наприклад, державний стандарт і циферки. Основною назвою в описі таких документів виступає назва документа з усіма уточнюючими відомостями. У відомостях про видання вказують, коли документ перевидано, чи є в ньому зміни. У зоні специфічних відомостей про документ уміщують такі дані, замість яких документів уведено стандарт, час набуття ним чинності і термін чинності. Далі, будь ласка. Вітчизняні промислові каталоги, як правило, подають описи під назвою. Лише якщо немає тематичної назви, допускають складання запису під заголовком, що містить назву організації. У підназві наводять відомості, які пояснюють незрозумілу назву, дані про характер та вид видання, код класифікатора промислової продукції, технічні умови, відомості про серійне виробництво обладнання і виробів. Зона специфічних відомостей про документ подає відомості про організацію та установи, що розробили промислове обладнання або вироби, про колектив, який виробляє їх, а також відомості про заходи, це виставки, ярмарки тощо, на яких було виставлено цю продукцію. Інші зони та бібліографічні елементи оформлюються за загальними правилами. Далі, будь ласка. Усі електронні ресурси, відповідно до типу, прийнято групувати таким чином. Електронні дані – це матеріали у вигляді чисел, букв, символів. Електронні програми – це набори операторів та підпрограм, які забезпечують виконання певних завдань, включаючи опрацювання даних. І комбінація, тобто об'єднання електронних даних і програм в одному ресурсі.
У бібліографічних списках, що поміщені в навчальній літературі, доцільно використовувати розширений бібліографічний опис електронних ресурсів з усіма обов'язковими та з частиною факультативних елементів. Ну, по-перше, основну назву матеріалу беруть з описаного джерела інформації. Якщо в джерелі такої немає, то записують перші рядки тексту або весь текст, виведений на титульний екран. Коли це неможливо, то назву формулюють на підставі аналізу змісту електронного ресурсу і беруть її у квадратні дужки. Відомості про відповідальність беруть з етикетки фізичного носія, якщо це ресурс локального доступу, або з головної сторінки, коли описують ресурс віддаленого доступу. Друге. Відомості про вид ресурсу беруть із самих джерел або формулюють самостійно на основі їх аналізу та подають без квадратних дужок. Тут можна подавати інформацію про вид електронних даних чи програм. Слово «електронний» дозволяється опускати, якщо в описі є загальне позначення матеріалу «електронний ресурс». Третє. Місцем видання вважається юридична адреса офіційного видавця або дистриб'ютора електронних документів. Коли описують матеріал, створений в Україні за ліцензійною угодою із зарубіжним власником авторських прав, то зазначають тільки місце знаходження та назву українського видавця. Четверте. Інформація про кількість фізичних одиниць і специфічне позначення матеріалу обов'язково лише в описі електронних ресурсів локального доступу. Її подають арабськими цифрами. Для специфічного позначення матеріалу використовують терміни це електронний диск, жорсткий магнітний диск, електронний оптичний диск. Слово «електронний» можна не писати, якщо використовується загальне позначення матеріалу електронний ресурс. Конкретний вид оптичного диска записують у круглих дужках після специфічного позначення матеріалу. У примітці про режим доступу в описі ресурсів віддаленого доступу після адреси сайта доцільно подавати дату звернення до матеріалу. Незважаючи на факультативність цього елемента, згадана інформація дуже важлива з огляду на мінливість даних в інтернеті.
Оскільки електронні ресурси не мають титульних аркушів, то в описі обов'язково зазначається джерело, з якого взято назву. Зокрема, це може бути назва з етикетки, диска, з екрана. Для позначення електронної адреси електронного ресурсу віддаленого доступу в примітці дозволено замість слів «режим доступу» застосовувати абревіатури «уніфікований ідентифікатор цифрового ресурсу» або «уніфікований показчик ресурсу». Якщо електронний ресурс має унікальний ідентифікатор або інший постійний ідентифікатор, замість електронної адреси цього ресурсу рекомендовано зазначати його ідентифікатор. Довгу електронну адресу можна переносити на наступний рядок. У цьому разі останнім у першому рядку має бути знак навків, навкісна. Після електронної адреси подають відомості про дату звернення до електронного ресурсу віддаленого доступу. Це число, місяць і рік в круглих дужках після слів «дата звернення». У бібліографічному посиланні на електронний ресурс локального доступу після вихідних даних подають відомості про кількість фізичних одиниць арабськими цифрами та вид носія інформації. У дужках можна подавати відомості про вид оптичного диска. Далі бібліографічний опис складової частини, так ви бачите, частина книги. Називається аналітичний опис, і він широко використовується. Цей опис може бути складено на окремий твір, це стаття, оповідання з журналу чи збірника, або частину твору, главу, розділ. Аналітичний опис складається з двох частин. Перша містить відомості про складову частину, а друга – відомості про документ, у якому вміщено складову. Вони розділяються знаком дві косих риски. Порядок подання відомостей про складову частину такий: заголовок, основна назва частини, паралельна назва, відомості про відповідальність. Аналітичний опис складових багатотомних і серійних видань, будь ласка, наступний слайд, да? Має такі відмінності. Якщо складова частина розміщена в томі багатотомного або серійного видання, то основною назвою Ні, матеріали, да, конференції, да, це частину видання ми розглядаємо. В останньому випадку загальна назва документа позначена та номер, тому подають у зоні серії. Коли складову частину поміщено у томі багатотомного видання, то в опис документа-ідентифікатора обов'язково включають місце й дату видання, позначення тому, випуску та його порядковий номер, власну назву тому, сторінки, на яких можна знайти описану складову. Далі. У разі включення складової частини в номер чи випуск серійного видання обов'язково наводять такі елементи: дату видання, позначення тому, порядкового номера для журнала, число і місяць для газет та інших документів, що виходять не менше ніж раз на тиждень, власну назву тому, сторінки, де можна відшукати описану складову, окрім газет обсягом вісім і менше сторінок. Розміщення складової частини в двох і більше томах багатотомного чи серійного видання потребує запису, де відомості, що стосуються кожного тому, відокремлюються крапкою з комою, між зонами аналітичного опису проставляють крапку. Далі. Зверніть увагу, при складанні бібліографічного опису статті з журналу в другій частині опису зазначають назву журнала, рік видання, номер та сторінки, на котрих уміщено статтю. Якщо складають опис на статтю з газети, то в другій її частині подають назву газети і дату видання, тобто рік, місяць і число. Для газет обсягом більше восьми сторінок вказують також сторінки, на яких було опубліковано матеріал. Далі, будь ласка. Отже, які джерела інформації можуть бути використані для написання робіт? У своїх роботах ви можете використати закони України, документи законодавчого характеру – це постанови, укази, рішення, підручники, навчальні посібники, монографії, статті, доповіді та інша інформація, опублікована в збірниках, журналах, газетах, нормативно-технічні документи, стандарти, технічні умови, каталоги, препринти, описи до патентів та авторських свідоцтв, методичні рекомендації, науково-популярні, художні твори, архівні матеріали, будь-які джерела, крім тих, що встановлюють державну, службову чи комерційну таємницю та засекречені в установленому порядку.
Опис джерела, що входить до бібліографічного списку, містить заголовок та інші елементи, завдяки яким літературне джерело чи документ можна ідентифікувати в потоці інформації. Іншими словами, кожен запис про книгу чи статтю – це бібліографічний запис, що містить основні відомості, прізвище автора і його ініціали, назва твору, зверніть увагу, обов'язково без лапок, та відомості про відповідальність. Вихідні дані – це місце видання, видавництво, рік видання, кількість сторінок. Бібліографічні списки містять описи використаних джерел і розміщуються в кінці роботи. Сторінки в списку, як і інші сторінки тексту, нумеруються. Нумерація наскрізна і продовжує нумерацію сторінок тексту. Список літератури до наукової роботи включає бібліографічний опис документів, використаних автором при роботі над темою. Він розміщується після основного тексту роботи. Кожний бібліографічний запис у списку отримує порядковий номер і починається з нового рядка. Складання списку використаної літератури є важливим обов'язковим елементом наукової роботи. Він певною мірою є вираженням наукової етики та культури наукової праці. Список використаної літератури відображає роботу автора зі збору та аналізу літератури і дозволяє зробити висновок про ступінь фундаментальності проведеного дослідження і охоплює документи, використані при написанні наукової роботи. І далі, будь ласка, наш вебінар завершується. Наша зустріч.